10 квітня на плацу Республіканського військового комісаріату Автономної Республіки Крим, що у Сімферополі, відбулася урочиста церемонія першої у цьому році відправки 52 призовників до лав Збройних сил України та інших військових формувань. Привітати юнаків з такою значною подією у житті приїхали батьки, родичі, представники владних структур, члени Республіканської призовної комісії. Від православної церкви благословити призовників на ратну службу прибув отець Дмитрій, а від духовного управління мусульман Криму – імам соборної мечеті Ніязі Рамазанов. Під час урочистих заходів юнаки вислухали напутні слова можновладців, військових та священнослужителів, а також побачили демонстрацію прийомів самооборони військовослужбовців внутрішніх військ. Як розповів військовий комісар Автономної Республіки Крим Володимир Данчук, цього року у лави Збройних сил України та інших військових формувань з півострова буде направлено для проходження служби близько тисячі юнаків. Це на 300 призовників менше, ніж у минулому.
Які особливості проходження служби сьогодні і весняного призову? По-перше, збільшилась кількість призовників, які бажають проходити службу. Мабуть, сьогодні вже молодь розуміє, що без проходження військової служби неможливе достойне працевлаштування.
У військовому комісаріаті кажуть, що з року в рік молодих людей, які бажають служити, збільшується, а от стан їх здоров'я погіршується. Це основна проблема на сьогоднішній день. Микола Гранський після закінчення профтехучилища потрапив служити до внутрішніх військ. Про військову частину чув від друзів. Армійські будні не злякають.
Я после техникума, я закончил техникум и пошел в армию. Ну, эмоции положительные. Хочу служить. Друзья приходили, не жаловались. И куда меня забирают? В Днепропетровск. С оттуда там же служили одноклассники.
Підтримують в бажаннях своїх синів служити в армії їх найближчі люди.
Я мама Микола Владимира. Приехали отправить его на службу в ряды нашей Украины, защиту. Рады, что сын попал в армию, потому что нам 16 лет сказали, что он больной. И мы как могли собирали все справки, документы, чтобы он шел.
Голова Всеукраїнської громадської організації «Надія армії» Надія Савицька вперше взяла участь у такому заході.
Сьогодні велике свято на полуострові Крим. Сьогодні ми відправляємо першу групу військовослужбовців, які підуть захищати нашу батьківщину. У цій відправці я приймаю участь вперше, бо я вперше ввійшла до складу Республіканської призовної комісії.